Удачний момент вибрати. Отак зараз, наприклад. Хоп. Хоп, ду-ду-ду, як я пішов. Хоп. Всім привіт, грає Hill Climb Racing два. Так, трошки громче, отак буде достатньо. Е, ну що, будемо просто гра- грати, робити всякі речі. Ось заберемо за івент. Так, зачекайте. Не за івент, а за команді змагання забираємо призи. Хоп-хоп. От, як нічого собі ми їх розносимо, дивись. Ну, давайте відіграємо. Ну, це, ну, це мені здається, старий івент. Один день п'ять годин. Ладно, хай вже так буде. А на чому будемо їхати? А, ну та тут просто треба якомога вище підлетіти. Я за ті дні просто не дуже часто грав в Hill Climb Racing два. Иногда даже забуваю, що тут було. Може там раз в пару днів заходив пограти. Е, чотири двісті, непогано. Так, тут далі потрібно якомога вище. Хоп-хоп-хоп, полетів як ефективно, дивись. Хоп. Хоп. О, як я красиво за... Отут, отут оце от місце, я пам'ятаю. Я не можу його проїхати. Бачиш, мене от назад откидує якось і все, і в мене все йде наперекосяк. Не знаю, як його проїжджати, це місце дурацьке. Ну, не оце от, оце от вище. А, ні, є, все, вже знаю, все. <laughs> Навчився. Ну, хоча б тут не застрянь. Фух, дякую. А, а може і не дякую, зачекай, подожди, подожди. <laughs> Навіщо ти пригнув? Я не хотів пригати. Ай, ладно. Ну, якось так. Якось так. Бам. Я якраз залетівся. дві тисячі, ну це не дуже такий. Трюки на час. Тут у нас е, вертушку беремо. Е, беремо ось так. Давай такий, знаєш, який набор. Давай такі от, е, таку деталь поставимо. Ну і таку от, щоб їх збирати. Ну, крутиться зараз. Хоп. Ще раз крутимось. Ні-ні, дуже треба потрібно удач... удачний момент вибрати. Отак зараз, наприклад. Хоп. Хоп, ду-ду-ду, як я пішов. Хоп. Зарахувало.
Ну, доволі непогано, я так думаю. Зараз по балам побачимо. Да, нормально. чотири тисячі вісімсот. Знову трохи на час. Ну, давай на цьому. На цьому більш, більш безпечно. Які у нас ще деталі? Ну, давай. Я спробую взяти. Ти, напевно, дивись, які деталі. Ось таку. Навіть не знаю. Навіть не знаю. Давай ще таку візьмемо. Ну, давай монетний прискорювач. Щось таке зліпив. Оп. Та блін. Не, ну, напевно, я не буду вже ще раз грати. Ну, я вам показав. М, Давайте скрині повідкриваємо. Так, дивимося, що випадає. Так, так. Ось такі детальки. Зараз ще одну. Ну ладно. А, ось це все. Я просто. Ось такі бонуси. До речі, епічно випало. Дуже непогано. О, тепер вже епічна внешність. Ну, так, на суперкарі виграти шістдесят. Ну, ну, це доволі просто, я думаю. Сьогодні нам з квестами повезло. Повезло, повезло. Тунелі. А може і з самим кубком може не повезло. Тут я, напевно, був. Так, зачекайте. Якась комарня. Там якісь були паузи, це просто тут мені зав- заважали ці комари. Якийсь комар літав передо мною, заважав мені грати.
Ей, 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 а, а, я вже, кстати, четвертий. Ну це все ці, це все, все комар винуватий, він мене збив з толку. Я рад, що мене комар відвлікав, вони на своїх маслкарах їздять. Ні, ні, народ, походу це погана ідея була з багі, ні. Е, знаєте що, я напевно все-таки візьму суперкар, рискну. Може мене вийде. Якщо не вийде, то хай вже цей кубок просто йде мимо десятою дорогою. А не давай сальто. Фух. Смікалочка. Ну, от що, якийсь у нього тормоз слабий, чи що це таке? Я должен зажимати, і він должен опускатися. Я, кстати, до речі, друге місце так зайняв. Там другі теж навіть не подоїжджали до цього місця. Отак, хух. Де? Тут треба захист ставити, напевно. Ну все, бачиш, отак должен він замедлятися і прижиматися до землі. Отак, хоп, і все. Так, покажу напослідочок перед фінішом. Ну, я просто ненавиджу цей кубок, ненавиджу його. Це, це, це мені кажеться, оце знаєш, оце не люблю от, от такі от кубки, там де все замишлено, все все перекручується. І оце от ця от сама. Ладно, не буду довго балакати. Тут можна минутами так розсуждати. Короче, просто ненавиджу цей кубок, все. Хай він не до десятої дороги. Гарні мости, ще, ще краще. Тоже буду об щось цеплятися сто відсотків. Знаєш що? Я, напевно, знаєш, як зроблю ось так. О, бачив? Так би зараз би програв. Так, о, бачиш? Так би ще раз програв. О. М, Хоча я і так тут я бачу не альо позиція. Ні, ну бачиш, тут ці всі горбики, оце все. Це не для. Така тачка не підходить для таких дорог. Оцей суперкар не підходить для таких карт. Йому треба рівні карти. Оп.
<laughs> Рано до мною знущається народ, що робить? Ну ти бачив? Ти, ти бачив, що це було? Гра спеціально надо мною знущається, вона хоче помо- поманіпулювати моїми нервами. Зараз, народ, ще одну скриню відкриваємо. А ще, до речі, давайте зберемо ось це. Ось, бачите, що з відео скрині зібрав. Ну це там до шостого рівня ще тоді дійшов, дійшов і до четвертого зараз це всі призи такі. Все. Так, продовжуємо грати. М, давайте ще тут відіграємо. Може вийде, може ні. Але там е, всього лиш наша рідкісна внешність, як це по-українськи буде. Але ж він типу пригає, да? Типу він мене обганяє, типу як. Але мені не хочеться пригати. Але так я його не виграю, якщо я не буду пригати. <laughs> Логічно. Хопа. Ну так, ладно, я його не, не, нема такої мотивації. Нема мотивації. Е, давайте тут. Давайте тут по, просто так покажу карту. Е, тут приїжджають, я бачу, багато хто на ралійної машині. Взяв. Ой, я дуже громко. Так, все. Отут, бачите, такий камінь женеться за нами. Фу. Хоча який тут толк сальто робить, якщо за нього мені все одно нічого не дають. Тут такі летимо, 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 летимо. Не долетіли трохи. Може так швидко пролетіть. Ну бач, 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 бач. Тут, от, оце от місце я не можу пройти. Тут, тобто або перелітаєш, або не долітаєш. Ось, хоп. Ну, бач, бачиш? Тобто отак мені це зробити. О, не, все. Вийди, вийди, вийди. Вийди, давай. Хоп. Фух, народ, мені повезло. А, тут ще одне місце. Есть. Наверное, тоже тут перелет, да, может быть? Да, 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 конечно. О, я еще в цю встрял вообще. Ладно, трошки побиврикав. Та не хочу на цих картах дуже довго зупинятись. Я краще ось тут відіграю. Уже свій квест дограю до кінця.
Сюда. Ну нет, ну нет. Ой, господи. О, і ще круче, дивись. Дивись, яка гадіна. Ти бачиш? Ти бачиш це? Як же вам добре... У мене ще щось глючить. Як же вам добре, що ви. Що я можу просто поставити на паузу і вам не доводиться дивитися цю рекламу дурну, ще й довгу. Яка ще мене її обманює. Ну бачите, тепер опять, воно мені не дало скриню. Яка вона. Так, ладно, все. Просто промовчу, просто промовчу. Я ну, постійно на паузу ставлю. Ой, ні, на такій карті. Мені, короче, нерву не хватає з цими рекламами мучиться. Так зараз і все добре. Так, все. Нет, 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 нафіг. Нафіг мені це. Та я його якось цей. Мене ще воно глючило тільки що, це вообще. Я такий виходжу, да, і телефон починає глючити, це вообще. Із цих реклам. Так, короче, знаєш що, я отак зроблю все. Самі див... І не хочу, все. Не поведуся на ваші ці реклами. Вони, вони мене з ума сводять. Так, ключі, ключі, бачите, я ще ні одних не збирав, думаю, зразу на двох картах, щоб встигнути до кінця місяця їх зібрати. Тут скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти картах. От давайте я вам ще оцей от івент покажу. Він начебто вчора з'явився. Але ви його вже бачили. О, це щось друге. Фух. Начебто все нормально. Ну да, ну, ось так, їдеш, їдеш. Так, це не вдало. <laughs> Ви нічого не бачили. От, отак нормально. Ось як потрібно грати. двісті п'ятдесят виходить, так? Ну, теж непогано. О є, о є. <laughs> Ну, бачите як? Ось як потрібно грати. Хопа. О, бачили, як потрібно грати? Ось так. Хопа. По двісті п'ятдесят метрів на кожний раз. Ну, приблизно так. сімсот п'ятдесят сім. Хопа, я на третьому місці аж. Так, ладно, давайте вийдемо. Так, пуля йди отсюда.
Я не знаю, де тут можна щось взяти. Ну, давайте металолом. Ви бачили, яка здоровенна скриня була? Вона повинна була бути меншою, і мені так показалось. О, ще, до речі, знаєте що? Дивіться, тут чотири дня назад, да? Є така мапа, да? Ось такий стиль карти, да? Ось такий стиль карти, да? Місяць. Це дуже прикольно. Я думаю, щось можна буде зробити. Може якусь свою карту придумати. Все, давайте забираємо. Ні, ще не забираємо. Короче, все, годі говорити. Тепер можна, знаєш, що збирати? О, дивіться, давайте подивимось, що у нас може. Тут ми можна ключі збирати. Ну, я санчик, може, тут проїдемо. А, ліс, гори. Ну, давайте почнемо по порядку. Ліс, ліс. Тут ми беремо, напевно, релійку. Я на ту саме далі заїхав. Е, я пам'ятаю, у нас були детальки які. Начебто, що не помиляюсь, ось такі. На таких деталях я їхав. Давайте поїхали стартувати. Це буде дуже довго. Так, ну я там буду прискорювати, тому що це буде дуже довгий заїзд. Ну, бачите, по, по метрам. двадцять один кілометр і п'ятсот метрів. Опа, уже перший ключ є. До речі, треба записувати, треба записувати. Так, записано. <clears throat> Так, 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 поїхали. О, ще один. Я от, от, от знаєш, щось таке начебто бачив, начебто не бачив. п'ятсот метрів. Добре, що я його зацепив, так би, а то так би пролетів би собі далі і не замітив його. І думав би, де той останній ключ. Так, дуже уважно дивимося. О, так, семірочка. Так, ну, оно уступи месту. Ну, хорошо. Ну. Тварь, я возьму цю семірку. Возьму, я сказал.
Що би це не стало. Мені пофіг на те, те, що я можу програти від бензину. Я її возьму все одно.
I believe I can swim.
А, тут стінка ще вообще зашибенно. Ненавиджу семірку, дурацька семірка. Ладно, будемо знати, де вона тепер. Так, ладно, я на паузу поставлю. Так, народ, я вже під'їжджаю до цього місця. Ну, трохи жда. Ні, це ще не вона, подожди, це ще не вона. Я вже спеціально тормозив, щоб уже приготовитися до ривочка. Не, стой, а де... Де це місто, я не понял. Це я ж типа на автоматі, що ли, просто пропустив це місто, чи що? Ладно, ну ви хоча б бачили, де ця семірка знаходиться. А, то вже мої проблеми її взяти. Головне, що я вам її показав. Ну, ну там просто підлетіти, підлетіти з колоди потрібно. О, а ні, ось вона, все. Чу. Я ж думаю. Я просто не запомнив, яка там цифра. Так, колода, уступи место. Якщо як надо. Що? Так куди? Що ж ти як це, як, як ракета. Давай, давай! Ну! Ух, все, господи, дякую. Ой, ще буде хорошо каністру взяти. Яка це семірка душна. Фух, яка, яка це семірка душна, це ужас. О, одиничка. Одиничка, да, значить три, триста сорок п'ять. Хоп, збираємо. тридцять чотири ключа виходить. Опа, троєчка, троєчка, стоямба, стоямба, стоямба. Троєчка, троєчка. Так, троєчку зібрати надо. Фух, я вже боюсь, що зараз стінка буде в міліметрі, і я її не соберу. Так, так, доволі непогано йдемо.
О, о, одиничка, одиничка, одиничка. сто відсотків. О, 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 фух. От я тільки сказав сто відсотків, щось пропустив сразу. Так, все, залишився останній ключ. О, а ось і він. Так, все, я забрав. Так, всі ключі зібрані, можна далі просто грати і все. Ну, десять тисяч метрів вам покажу, що там буде, та і все. Там далі нема толку грати, там просто карта і все. Там місця будуть повторятися деякі і все. І, і горбики будуть великі. Ну ладно, не доїхав трохи. Хотів сальто зробити, да й не вийшов. А нічого страшного. Так, всі ключі зібрані. Можна забирати скриню.
О, епічна випала, непогано. Я не знаю, чи другу карту мені відігрувати, чи ні. Думаю, можна. Я не хочу просто вже дуже довго затягувати відео. Давайте. Та ми вже це і будемо закруглятись. Все, ну, достатньо записую. Давайте, я думаю, можна сказати, вже всім до побачення. Зараз забираємо скриню. Всім до побачення і всім пока!